Приведи сюди твого сина, приведи сюди твою дочку. Такими словами сьогодні звертається до тебе Христос. Я не втомлюсь повторювати, щоб ти прочитав чи прочитала Євангеліє в описі до цього відео, тому що кожного дня Бог має для тебе важливу і дуже-дуже добру новину. Якщо ти батько чи мати, ти виховуєш дитину, то ти стовідсотково знаєш, наскільки це важкий і складний процес. Ти знаєш, скільки багато небезпек чигають на твою дитину і як багато зла може зустрітися їй на шляху, з якого вона просто не здатна і не може вийти. Сьогодні в Євангелії про дуже важке зло, про надзвичайну дію дьявола, коли дитина була, син був опанований злим духом. Що зробив батько, щоб звільнити свою дитину? Він перший прийшов до Христа. Крикнув: Господи, зглянься над моєю дитиною, поможи моїй єдиній дитині. А Господь йому сказав: приведи його до мене. Хочеш мати свою дитину щасливою? Прийди до Христа, прийди до Бога і приведи до нього свою дитину.